Доброго дня, діти! Продовжимо з вами вивчати футбольні елементи. Скажу відразу, що це відео для двох класів, відразу для третього і для п'ятого. Ми з вами будемо, діти, опановувати на цьому тижні удари по нерухомому м'ячу. Сенс гри заключається насамперед, щоб забити гол, а щоб забити гол, треба виконати удар. Отже, як ми будемо виконувати удар, діти? Ну, спочатку вам треба зробити вдома невеличкі такі ворота, можна прохід. У мене там будуть інші ворота такі маленькі. Як здійснюється удар? Якщо є можливість, якщо ви будете на вулиці, то звичайно робіть з розбігу. Якщо немає, то робимо з місця. Але не прям таки, що з місця, треба зробити вирішальний крок. Отже, я демонструю, як виконують удар правою ногою. Дзеркально демонструю вам, дзеркальному методу. Відійшли приблизно на крок від м'яча. Робимо спочатку завершальний крок лівою ногою, приблизно, щоб носок був десь на рівні початку, де у вас стоїть м'яч, на той місцині. Згинається у нас опорна нога, оця ліва нога. Нахиляємо тулуб вперед, корпус, так можна сказати. І потім здійснюється удар правою ногою. Ми будемо вчитися внутрішньою стороною стопи. Треба, діти, так робити, щоб нога торкалася м'яча посередині. Якщо під м'яч не вистачає сили, тоді м'яч буде летіти подалеку, може вище воріт. Ну, звичайно, якщо будете вже здалека бити, то треба під м'яч. Ну, ми вивчаємо, як це робити, звичайний середній удар. Отже, крок лівою ногою, робимо упор. Замах робимо. Не робіть великий замах, не треба замах робити. Робимо крок вперед нашою правою ногою, внутрішньою стороною. І коли б'ємо, тут у нас коліно випрямляється, випрямляється. І ми самі трішки випрямляємося, не просто вигинаємося, трішки випрямляємося. Ось таким ударом. Зараз я ще раз буду демонструвати, як це робити. Я і правою ногою, і лівою ногою. Відійшли на крок. І ось робимо крок, удар і випрямляємося. І удар іншою ногою, лівою ногою. Зробіть ще удар. Після удару десь ще пів секунди, можливо, секунду потримайте ножку. Націльтесь так. Раз. Випрямляємося. Хочу сказати, щоб на 12 балів виконати, дівчаткам третього класу треба зробити два удари. Любою ногою, виб'єте любою ногою всі удари, якою вам зручно, домінуючий. Дівчаткам третього класу два удари треба зробити і забити два голи. Хлопчикам третього класу і дівчаткам п'ятого класу три удари, три голи. І хлопчикам п'ятого класу чотири удари, треба забити всі чотири голи. Дякую за увагу. Гарних вам голів. Україна вперед!